Друзі, мої вітання. Неймовірно насичено закінчується робочий тиждень. Власне, бачимо, світ ледь не на грані великої війни на Близькому Сході. У Сполучених Штатів Америки теж не вщухають протестні настрої, дехто навіть подейкує, що може дійти і до громадянської війни. Чи все це так? І яке тут місце України, як на нас це може повпливати, як це пригальмує або навпаки прискорить переговорний процес? Все це будемо дискутувати разом з нашим спікером, який допоможе розставити правильні акценти. Це Станіслав Желіховський, політолог-міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Мої вітання.
Ну що ж, я нагадаю, давайте от топ-новина, бо вона от найголовніша, це події на Близькому Сході. Ізраїль вночі вдарив по ядерних об'єктах Ірану, повідомляють про навіть вбивство головнокомандувача іранської армії. Мішенню були головний збагачувальний об'єкт у Натанзі, ядерні вчені та програма балістичних ракет Тегерану. Іран у відповідь оголосив про початок військової операції проти Ізраїлю, а Трамп зазначив, що США готові захищати себе та Ізраїль, якщо Іран вдасться до дій у відповідь. Пане Станіславе, зрозуміло, ми не будемо в глибину таку вдаватися щодо наслідків, не знаю, цих всіх подій, як це може, не знаю, чи буде Третя світова, чи ні. Тут цікаво мене, що є місце України. Ми пам'ятаємо, як у 23-му році розпочалася велика військова операція на Близькому Сході і як інформаційна увага та й військова в певному контексті була забрана від України. Зараз це так само нас буде чекати?
Ну, варто тут зазначити, що рішення Ізраїлю щодо завдання ударів по військових і ядерних об'єктах Ірану не було раптовим. Впродовж останніх місяців зростала напруга, зокрема через інформацію про будівництво нових іранських ядерних об'єктів під землею. І Ізраїль неодноразово попереджав, що не дозволить Тегерану отримати ядерну зброю, і в цьому сенсі він, вочевидь, має солідарність зі Сполученими Штатами Америки, тому що Вашингтон так само виступає проти того, щоб Іран отримав зброю масового знищення. Тобто такі удари, вони були заздалегідь сплановані, і, вочевидь, бачимо, що все ж таки офіційний Тель-Авів пішов на такий крок, і дійсно Іран, бачимо, ті цілі, які знаходяться на території Ірану, вони були вражені, і я не виключаю, що можуть здійснитися ще якісь подібного роду атаки, якщо зараз Іран не піде на деескалацію. Хоча, на мій погляд, навряд чи варто очікувати якогось потужного удару у відповідь з боку Ірану. Він і так, ну, поки що він запустив ну, відносно для нас, принаймні для України, не надто велику кількість шахедів, десь в районі десь 100 одиниць, як повідомляється. Можливо, будуть ще якісь спроби атакувати Ізраїль, включаючи можливе задіяння балістичних ракет, але враховуючи те, що все ж таки Ізраїль тут діє в узгодженості зі Сполученими Штатами Америки, мені здається, що Ірану не бажано так діяти, так, ну, задавати ударів у відповідь, а скоріш за все, мені здається, він буде більш поступливішим в контексті підписання можливої ядерної угоди, і погодиться відповідно керівництво Ірану на те, що воно не буде надалі розробляти зброю масового знищення, ну, принаймні в оглядній перспективі. А ось поки не буде, можливо, якогось нового витку протистояння, тому що ми повинні розуміти, що Близький Схід, він не є сталим, і він, вочевидь, так чи інакше, ну, ситуація в ньому так чи інакше спалахує. І тут я думаю, що було погоджено такі дії із, наприклад, з тією ж Туреччиною.
Угу.
Ми бачимо, що комунікація зросла між Вашингтоном та Анкарою. Тож я не думаю, що і Туреччина якось зараз ставатиме на бік, наприклад, того самого Ірану. Тим паче, ми не так конкуренти в регіоні, а для президента Реджепа Таїпа Ердогана важливо, щоб ситуація була стабільною і щоб відбулася деескалація, і так само не вигідно, щоб Іран отримав ядерну зброю.
Угу.
Це якщо ми говоримо
Місце України в цьому всьому. Ця фраза Трампа, що Штати готові захищати Ізраїль, це означає, що все, допомога і будь-яка підтримка України, ну, до побачення?
так. Поки що ні, я не вважаю, що це вже кінець допомоги Україні, але певне зменшення може відбутися, і ми вже бачимо це. Наприклад, ті 20 тисяч ракет, які мали надійти в Україну, не направили, якраз були відправлені на Близький Схід, і ми розуміємо, для чого, власне, щоб захистити Ізраїль і щоб захистити американських військових, які перебувають в тому регіоні, від тих ж таки іранських шахедів. Тобто, замість того, щоб збивати іранські шахеди, які на нас напускає Російська Федерація, вони вирішили ну, себе захистити там, ну, союзники, країни-союзники, від тих іранських шахедів, які безпосередньо запускає Іран. Але мені здається, що тут може бути і іншого роду наслідки. Так, можуть бути, по-перше, це інформаційна ситуація, тобто відволікання уваги від російсько-української війни. І ми пам'ятаємо якраз таки події жовтня 2023 року, тоді так само, коли стався цей новий виток конфлікту на Близькому Сході, Україна, ну, м'яко кажучи, опинилася на задньому дворі, десь на задньому плані, і вона вже не була на перших шпальтах західних газет.
Тут варто враховувати такі ризики. Також, окрім можливого зменшення підтримки України, подальшого зменшення, ми повинні так само розуміти, що невідомо, яку роль відіграє Росія в деескалації ситуації на Близькому Сході, враховуючи і тісні зв'язки з Іраном. І тут мені здається, що Москва може відкрити для себе поле для маневрів, ну, нібито, скажімо так, що вона допоможе Ірану зрозуміти всю цю непросту ситуацію і таким чином нібито повпливає на те, щоб Іран зі свого боку підписав оцю угоду, цю ядерну угоду, скажімо так. От. Тобто тут може Росія, скажімо так, виграти. Ну і ми не знаємо, які матиме ця ситуація економічні наслідки, особливо ми не знаємо, як довго вона триватиме. Я не прогнозую, що ця ситуація протриває на Близькому Сході надто довго, але ціни на нафту ми повинні розуміти, що можуть підскочили, і таким чином це може вплинути позитивно для Росії, для її економіки.
Да, вже підскочили.
Відповідно, вона може таким чином посилити свою воєнну машину.
Так.
Тобто такі наслідки я бачу, хоча, можливо, можуть бути і інші, але тут варто розуміти, що однозначно ситуація може бути, ну, неприємною для нас, м'яко кажучи, знову ж таки, побачимо. Але знову ж таки все залежить від довготривалості і від того, як зіграють ті чи інші гравці, особливо з третіх держав, які не є регіональними, от, які, зокрема, і це стосується Російської Федерації.
Угу. Угу. Гаразд, ситуація Ірану, Ізраїлю, я думаю, наші глядачі більш-менш зрозуміли. Тепер давайте з нашими ключовими союзниками розберемося, зі Сполученими Штатами Америки, щоб розуміти їх роль у переговорному процесі, які, не знаю, плани на подальше мають. Хочеться зрозуміти всередині Америки, що відбувається. Ми весь цей останній тиждень тільки спостерігали за цими протестами, які в Лос-Анджелесі розгорілися, потім на інші міста перекинулися. На вихідні, зокрема на день народження Трампа, там взагалі величезний протест, усі 50 штатів збираються проводити. Виглядає, ну, принаймні з новин, що дійсно там прям, ну, накипає от певна атмосфера така. Дехто навіть говорить, що це навіть є певним підґрунтям для громадянської війни. Що ви бачите?
Ну, я поки що не забігаю настільки вперед. Я сподіваюся, наприклад, що цього не станеться, хоча, звісно, негативні наслідки можуть бути, і можуть бути такі далекосяжні наслідки для самої Америки, враховуючи те, що тут, по-перше, може спрацювати солідарність, особливо тих губернаторів, які не є представниками, скажімо так, республіканської партії, які однозначно виступають проти Трампа, проти його внутрішньої і зовнішньої політики. Тобто тут може відбутися такий каскад протистоянь, скажімо так, чи протидії федеральному уряду, і це, звичайно, може породити оце зіткнення.
Але чим більше буде таких штатів підніматися, скажімо так, проти центральної влади, тим, можливо, і ризиків конфронтації буде менше. Можливо, тоді Трамп буде більш зговірливим, і він вже, скажімо так, не ініціюватиме ті речі, які, скажімо так, викликають ці, які стають каталізаторами цих протестів в самих США. Але так само я от часто підкреслюю, що не варто забувати і фактор третіх країн, і Росія знову ж таки може опинитися в авангарді таких держав, які можуть бути зацікавлені в цьому протистоянні. Отут вона може підливати оливи в вогонь, враховуючи те, що вона вкрай зацікавлена в дестабілізації тих чи інших держав, особливо країн, скажімо так, вільного світу. А враховуючи те, що Дональд Трамп, він, скажімо так, зараз дуже хотів би врегулювати всі ситуації на земній кулі, особливо що пов'язано з конфліктами, знову ж таки, Близький Схід один із таких напрямків, і це стосується російсько-української війни. Тож для Путіна може відкритися вікно можливостей, щоб, скажімо так, зайвий раз тиснути на Трампа, щоб той своєю чергою тиснув на Україну. І от тому не хотілося б, щоб а ще враховуючи знову ж таки ситуацію на Близькому Сході, якщо ще й Росія себе позитивно проявить якось там на дипломатичному рівні, і це буде імпонувати американському керманичу, то тиск може на Україну зростати. І, ну, знову ж таки, це лише один із можливих варіантів, але ми не повинні цього виключати, враховуючи, що і без того Київ неодноразово опиняється або під критикою, або підпадає або під критику Сполучених Штатів Америки, от особливо ми говоримо про адміністрацію Трампа, або, скажімо так, там іноді ми можемо почути такі речі, які взагалі для нас ну, здаються дивними, коли, ну, фактично Росію відбілюють або ставлять знак рівності між нами, і більше того, зараз ще можуть, скажімо так, Сполучені Штати намагатися вплинути позитивно на позицію Росії в контексті різного роду економічних чи фінансових пропозицій. Тому ми повинні також розуміти оці ризики. А Україна, яка не має стільки можливостей, як Росія, ну, з огляду на її географічний фактор, на її обмеженість в ресурсах, вона не зможе стільки багато запропонувати, і Росія може на цьому виграти. І хто його знає, якщо відбудеться якийсь умовний наступний Стамбул, ну це знову ж таки може бути не в Стамбулі, якісь перемовини, чи не буде так, що Україна буде зазнавати ще й тиску з боку союзників в контексті підписання усіх тих хотілок, які знову ж таки можуть привести якийсь умовний Мединський.
Угу. Хотіла, щоб ви дали оцінку, в принципі, що це, не знаю, дало Америці, чи яка мета цього була. Держсекретар США Марко Рубіо, ми знаємо, що він Росію привітав із Днем Росії, з національним їх днем. Є, звісно, що певна реакція з нашої сторони, Міністерство закордонних справ, зокрема, засудило. І дійсно ця фраза, яка була скажімо так, більш болючіша, мабуть, про те, що Сполучені Штати Америки підтримують Росію в прагненні її до світлого майбутнього на тлі того, як вони вбивають щоденно українців. Якби американці не привітали Росію з Днем Росії, щось би змінилося? Для чого вони це зробили? Що це дає їм?
Я думаю, що навпаки змінилася б ситуація, змінилася б на краще для всіх нас. Тоді би Сполучені Штати показали би свою тверду позицію, свою тверду солідарність з українським народом. І якби це ще було підкріплено наданням Україні всіх необхідних можливостей для протидії російській агресії і такими жорсткими санкціями проти Москви, то я думаю, що тоді би це дійсно позитивно вплинуло на всіх нас, і Росія була б більш поступливішою в контексті мирного регулювання, і тоді би ефект був би для всіх нас таким, який би ми хотіли би. На жаль, поки що ми бачимо, що американська адміністрація, вона не діє в контексті силового тиску на Росію. Поки що ми не бачимо бажання підтримувати Україну належним чином. І ми вже тільки що говорили про ті ракети, які пішли на Близький Схід. Більше того, бачимо, що і глава Пентагону Піт Гегсет уже заявив про скорочення бюджетних витрат на Україну у 2026 році. Можливо, є такі пропозиції, побачимо, як проголосують за такі от ініціативи конгресмени, які особливо ті, які ратують за більш жорстку політику по відношенню до Росії та її партнерів. Але от, на жаль, мені здається, що такими от вчинками, такими от задобреннями російського диктатора він, ну, оточення Трампа, як і він сам, лише спонукають Путіна до нових оцих жахливих атак, які він щодня здійснює проти України, проти її громадян, проти українських населених пунктів, руйнуючи, убиваючи і руйнуючи все те, що до чого долітають оці літаючі різні снаряди і дрони.
Угу.
Тому мені здається, оце хибність. Я не знаю, що воно дасть, чи, можливо, це був якийсь посил для тих росіян, які там не погоджуються з режимом. Ну, знову ж таки, таких росіян, ну, або вони всі повиїжджали, ну, більшість з них повиїжджала за межі Російської Федерації, або вони сидять тихо і їх дуже мало в самій Росії, або вони знаходяться в ув'язненні, ну, а деякі ми розуміємо, що вже і не є живими на цьому світі. Тому мені здається, що те, що зробив державний секретар США Марко Рубіо, ну, не знаю, чи це можна вважати якимось жестом таким примирливого характеру. Уже були такі жести з боку Вашингтону і неодноразово, і ці дзвінки, і до Путіну, і телефонні, і все інше. Але ми бачимо, що з кожним разом знову приїжджає той самий Мединський, як це робилося і раніше, і привозячи ці власні ультимативні максималістські вимоги, ну, на які Україна однозначно погоджуватися не збирається. А натомість мені дуже прикро, що ще й Україна зараз часто підпадає під шквал критики, особливо пам'ятаємо за славнозвісну операцію «Павутина». Ну, там така досить така специфічна позиція була з боку США, а це неправильно, це навпаки ще більше заохочує Путіна атакувати і вбивати, і руйнувати
Так. Угу.
українців і Україну.
Угу. Буквально паралельно заявою з привітанням, так би мовити, держсекретаря Сполучених Штатів Америки Росії з Днем Росії була ж і заява, різного роду заява, але вони більш таки проукраїнського характеру, я б так це сказала, від спецпредставника Дональда Трампа Кіта Келлога. От, зокрема, він вчора Зеленського порівняв з Авраамом Лінкольном і сказав, що він воює за виживання нації на своїй землі, так само, як це зробив Авраам Лінкольн. Що це за заява? Це аби збалансувати от той негатив, який відбувся в нашому суспільстві, зокрема, після заяви привітання Марко Рубіо, чи, я не знаю, чи якось по-інакшому треба сприймати такі слова Кіта Келлога?
Ну, Келлог взагалі він специфічна фігура, так, він з одного боку може відігравати роль своєрідного балансира, такого собі більш-менш непоганого поліцейського, якщо можна так сказати, в цій ситуації порівняти, власне. От, і іноді нам здається, що Келлог – це один із небагатьох політиків з оточення Дональда Трампа, який каже, ну, ті речі, які нам би хотілося б чути, але, на жаль, він, ну, не все, що він говорить, воно справджується. Ми пам'ятаємо, що це стосується, зокрема, і російсько-українських переговорів, і він, ну, заявляв такі речі, ну, які дійсно вони не мали, по-перше, підґрунтя, коли він про це говорив, реального, а по-друге, воно таки нічого не збулося. І більше того, він ще й зараз сказав, що про спробу повернути росіян до того, що він би назвав би Лігою націй. Ну, взагалі, досить дивна фраза, що він мав на увазі під словом Ліга націй, чи ту організацію, яка вже не існує з 1946 року, яка вичерпала себе і яка, скажімо так, взагалі не була настільки дієздатною в ту епоху, що й, в принципі, і призвело, можливо, до Другої світової війни. Ми повинні пам'ятати цей урок історії, тому, мені здається, це не надто доречно враховувати те, що ми зараз на межі глобальної війни фактично, а можливо і вже ми перебуваємо в Третій світовій війні, просто поки що цього не в повній мірі усвідомлюємо, але враховуючи велику кількість залучених сторін, навіть якщо брати російсько-українську війну, то вже можна скажімо так, окреслити цей, надати такого окреслення цьому конфлікту як глобальний. От тому, знову ж таки, можливо, мав на увазі Келлог спільноту вільних людей, чи, можливо, просто людську цивілізацію, що Росію повернути. Ну, знову ж таки, Росію ніхто нікуди не заганяв, вона сам своїми діями сама.
Самостійно, так, обрала.
Так, але знову ж таки, але мені здається, що цього і недостатньо. Наприклад, Російська Федерація надалі залишається членом Організації Об'єднаних Націй, членом Радбезу ООН, і більше того, такий представник постпред Росії, як Небензя, дозволяє собі використовувати цей майданчик для чергових порцій пропаганди проти України, чергових порцій пропаганди проти вільного світу, говорячи такі речі, які, ну, однозначно є неприйнятними для дипломатів, м'яко кажучи. Ось, і більше того, ще й Росія використовує цей майданчик для того, щоб ветувати ті чи інші ініціативи, які дійсно були би важливими для всього прогресивного і не лише прогресивного людства. Тому, мені здається, вона і так перебуває юридично, але ми бачимо, що вони абсолютно ведуть себе як терористи, як дикуни, як варвари, і я не бачу, як вони можуть повернутися з режимом Путіна знову кудись.
Угу.
Їх просто ніхто не буде сприймати нормально, адекватно. Просто їх можуть боятися, так, їх можуть отак от примирювати, замирювати, як це робить зараз Дональд Трамп. Але це не означає, що всі захочуть з ними нормально спілкуватися. І більше того, я ще додам, я думаю, що навіть ті країни здебільшого режимного характеру, які відвідали Москву на парад Побєдобєсія і мали перемовини з російським керівництвом, включаючи самого Путіна, вони не з великої доброї волі туди їхали. Так багато хто з них або залежний від Росії, або хочуть догодити російському диктатору, щоб, власне, самим не потрапляти або під тиск з боку Москви, або тим паче під якісь силові дії, бо всі чудово бачать приклад російсько-української війни, і вони вважають, що українці, ну, багато з них можуть вважати, що Україна спровокувала такі дії Російської Федерації, тому їм краще поїхати до Москви, скажімо так, поставити галочку і повернутися до своїх країн. І ось бачу, але насправді ніхто не вважає Росію цивілізованою країною і тією, з якою варто нормально спілкуватися, нормально комунікувати і вважати її рівною собі.
Угу. Пане Станіславе, на завершення ще одна цитата Кіта Келлога. США прагнуть припинення вогню в Україні на поточних позиціях, хто де стоїть та територія за ним. Власне, потім повернення депортованих дітей, обмін полонених та стійке перемир'я вигідне не лише Україні, а й Європі, а також повернення Росії до цивілізованої спільноти, щоб усі могли жити з цими результатами у довгостроковій перспективі. Ми не хочемо нової війни через 3-5 років.
Ну, от, власне, сформоване, як на мене, певне бачення, як завершити, як підійти до певного завершення активної стадії протистояння військового. Але тут, якщо можна, коротко, пане Станіславе, ця думка, це суто позиція Кіта Келлога? Бо він так говорить.
Я не виключаю.
Прошу.
Я не виключаю, що він озвучує те, що в принципі хотів би Дональд Трамп, тому що ми повинні пам'ятати, що і сам Келлог ще під час передвиборчої кампанії от пропонував от так званий мирний план, як можна завершити війну. Там також говорилося про різні такі от моменти щодо тиску на Україну чи на Росію. Тобто він був ініціатором таких бачень. І в принципі ми можемо говорити про те, що Трамп потім намагався використати оці напрацювання для своєї стратегії щодо завершення війни, і поки що ця стратегія не спрацювала. Чи спрацює це, що говорить Келлог зараз, не виключаю, але знову ж таки, я думаю, що тільки з позиції сили і з позиції такого максимального тиску на Москву, але знову ж таки, як трактувати такі варіанти, ну, зупинення на тій лінії, яка є.
Так.
А що робити з Сумщиною, що робити з Харківщиною, що робити з Миколаївщиною, от з цими областями, що так само росіяни там мають лишитися, може їм ще дозволити прийняти їх до Конституції ці регіони, а ну, для Путіна це не є проблема. Тому мені здається, що тут якось треба цим розібратися. А більше того, я хочу нагадати, що росіяни вимагають юридичного визнання тих територій, які вони окупували. Тобто, як вийти з цієї парадигми, як змусити змінити позицію Росії? Відповідь проста, я її тільки що назвав, це тиск на неї і підтримка України всіма можливими способами. Так, це може трошки розтягнутися в часі в контексті протидії Москви, але так чи інакше можна буде потім Путіна посадити за стіл перемовин чи когось з Росії, от, щоб вони вже привезли більш, скажімо, компромісні варіанти свого бачення завершення війни, і потім ми вже тоді би напрацювали би якийсь спільний документ, який могли би підписати в контексті припинення вогню. Зараз же ж я не бачу ніяких можливостей. Москва, очевидь, затягує час, імітуючи процес мирних перемовин. Більше того, вона просувається на тих чи інших ділянках, ну, принаймні робить спроби, щоб ще більше, скажімо, відхопити української території, а потім вже Путін може, звісно, сісти за стіл перемовин, але що ми будемо з ним домовлятися, коли під Київ дійде, чи яке бачення саме у Вашингтона? Ми поки що відповіді на це не маємо, і мені здається, що ті процеси, які відбуваються у світі зараз, з яких ми зараз теж, ну, зокрема, почали, вони є небезпечними для нас, щоб це не було так, що Україну змусять щось підписати, що, вочевидь, може дуже болюче вдарити по нашим національним інтересам.
Угу. Пане Станіславе, щиро вам дякую за вашу оцінку цим питанням, яке ми разом піднімали для наших глядачів. Важкі питання, сподіваюсь, вони краще тепер розуміються на цих аспектах.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, політолог-міжнародник, був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Станіславе, дякую.
Спасибі вам. Гарного дня.